Привіт! А що, якби щастя можна було просто купити? І я зараз не про речі, які нас тішать, а про саме відчуття блаженства. От просто взяти і купити як якийсь продукт преміум-класу. Саме цю шалену ідею і досліджує Віктор Пелевін у своєму гостросатиричному романі «Таємні види на гору Фудзі». І сьогодні ми зануримось у цю історію, щоб розібратися, які ж філософські пастки ховаються за цією, на перший погляд, блискучою пропозицією для сильних світу цього. І ось воно, ключове питання всього роману, яке б'є точно в ціль. Ну, серйозно, замисліться на хвилинку. Уявіть, що у вас є геть усе, от абсолютно. Будь-яка машина, будь-який маєток, будь-яка забаганка, список бажань вичерпано. Що далі? В якусь таку стіну і впираються герої Пелевіна. І саме звідси починається їхня, м'яко кажучи, дуже дивна подорож. Знайомтесь, наш головний герой – олігарх Федір Семенович. Людина, яка, здавалося б, виграла в капіталізм. От просто зірвала джекпот. Але, як виявилося, головний приз у цій грі – це якась безмежна, всепоглинаюча нудьга. Його світ забитий дорогими речами, але всередині гул порожнечі. Ця фраза, яку згадує герой, це ж просто геніально. Вона ідеально описує цей парадокс надспоживання. Подумайте тільки, шафи ломляться від ексклюзивного одягу, а в календарі немає жодної події, куди в цьому можна було б піти. Це вже не просто відсутність бажань, це щось глибше, це зникнення самого сенсу існування.
І яке ж рішення пропонує наш час для такої глибокої духовної кризи? Ну, звісно ж, стартап. На сцені з'являється якась таємнича компанія, яка пропонує щастя як послугу. Це ж ідеальна сатира на наш світ, де абсолютно будь-яку екзистенційну проблему намагаються вирішити за допомогою технологій і, звісно, крутого маркетингу.
Ви тільки вслухайтесь у ці слова: глибоке задоволення, технологічно індуковане блаженство. Такими словами продають новий айфон, а не просвітлення. І Пелевін тут геніально показує, як духовність перетворюється на ще один продукт на ринку розкоші. Вони продають не річ, а найвищий досвід, який тільки можна собі уявити. А ось і їхня філософія, цинічна до краю. Щастя – це, виявляється, просто хімія в мозку. І навіщо тоді страждати, медитувати роками, шукати якісь сенси, якщо можна просто хакнути систему? Fuji Experiences, по суті, пропонує зрізати шлях, обійти життя і отримати свою солодку морквинку напряму. Такий собі біохакінг для душі.
Так що ж вони продають під виглядом цього продукту? Ані багато, ані мало – дхьяну. Це найвищий стан медитативного занурення в буддизмі. Те, до чого монахи йдуть роками, віддаючи всього себе практиці, цей стартап пропонує як послугу за підпискою. Це просто комерціалізація святині, упакована і продана тим, хто може за це заплатити.
Ну погляньте на це. Духовний шлях розписаний, наче тарифний план мобільного оператора. Або як рівні у відеогрі. Перша дхьяна – це такий собі базовий пакет. Хочете більше – не проблема, доплатіть за четверту дхьяну, отримайте абсолютну нірвану за прайсом. Це, мабуть, фінальна стадія перетворення духовного пошуку на споживацтво.
Звучить ідеально, правда? Купив собі блаженство і насолоджуєшся. Але, як це завжди буває у Пелевіна, є одне «але». І це «але» виявляється фатальним. Обіцяне щастя має свою ціну. І в угоді десь там дрібним шрифтом прихована пастка, яка все перевертає з ніг на голову.
І ось він, головний баг системи. Виявляється, технологія працює. Навіть занадто добре. Вона дає саме те, що обіцяла – істину. Але є одна невеличка проблема. Людська психіка, а тим більше психіка олігарха, абсолютно не готова до цієї істини.
І ось воно, перше відкриття, від якого холоне кров. Те, що ми звикли називати своїм «я», наш центр Всесвіту, це просто ілюзія. Немає ніякого водія за кермом свідомості. І коли ця ілюзія раптово зникає, замість очікуваного просвітлення приходить лише чистий, незамутнений жах. Добре, «я» немає. А що ж тоді залишається? Лише потік переживань. І ось друге жахливе відкриття. Цей потік абсолютно нестабільний. Будь-яка думка, будь-яке відчуття зникає в ту ж мить, як тільки намагаєшся за нього вхопитись. Це наче стояти на землі, яка просто розсипається під ногами.
І ось фінальний нокаутуючий удар. Ми – це просто черга приречених миттєвостей. Немає ні мети, ні сенсу, ні напрямку. Лише потік випадкових спалахів свідомості, що невблаганно летить в нікуди. Розумієте? Це не просвітлення, про яке пишуть в книжках. Це вирок.
І знаєте, що найцікавіше? У цієї екзистенційної катастрофи є цілком конкретна назва – віпасана або прозріння. Герої отримали те, до чого прагнуть буддійські мудреці, побачили реальність, як вона є. Але вони отримали це як побічний ефект від технології, без років підготовки, без мудрості. І цей погляд на істину їх просто знищив.
І що ж робить хороший, кмітливий стартап, коли його продукт викликає у клієнтів екзистенційний жах? Правильно, пропонує новий продукт – ліки. І ці ліки, звісно, вражають своїм цинізмом. Бо якщо правда нестерпна, то єдиний вихід – втекти. Втекти назад у солодку, затишну ілюзію.
І ось вона, центральна сатирична ідея роману. Щоб врятуватися від правди, треба заново збудувати в'язницю свого «я». Якщо свобода виявилася жахом, треба терміново зводити нові стіни. Знову стати тим, ким ти насправді ніколи й не був. Але як? Для цього потрібні дуже специфічні будівельні матеріали. Просто погляньте на цю таблицю. Це ж справжній посібник з антипросвітлення. Щоб знову відчути себе цілісною особистістю, потрібно робити все навпаки. Замість того, щоб утримуватися від брехні, треба активно плести інтриги й поширювати плітки. Кожен гріх, кожен порок стає цеглинкою, з якою герої заново будують стіни своєї в'язниці. І ця в'язниця тепер здається їм таким затишним домом.
Але стривайте, як саме порок може лікувати? Чому брехня та скандали раптом допомагають збудувати «я»? І тут Пелевін підводить нас до однієї з найцікавіших ідей роману – концепції нашого внутрішнього оповідача.
У кожного з нас в голові є такий собі оповідач. Це той голос, який постійно коментує все, що відбувається, і складає це в одну цілісну історію. Я встав, я випив кави, я пішов на роботу. Саме цей оповідач створює ілюзію, що є стабільне я, яке проживає це життя. Він – наш захист від хаосу чистої реальності.
І Пелевін дає цьому оповідачу просто геніальну характеристику – безсовісний партійний журналіст. Розумієте? Він не просто розповідає історію, він створює пропаганду. Він створює фейк про те, що ми хороші, що ми все контролюємо, що наше життя має сенс. І цю фейкову новину ми називаємо собою.
І ось тут все стає на свої місця. Навіщо потрібні пороки? Та тому що скандали, інтриги, брехня – це найкращий матеріал для історії. Це ідеальне паливо для нашого внутрішнього журналіста. Коли в житті є драма, йому є про що розповідати. І поки він розповідає, ми знову починаємо вірити, що ми головні герої цієї захопливої історії.
І врешті-решт Пелевін залишає нас саме з цим питанням. Якщо правда виявляється нестерпною, а ілюзія – це в'язниця, то що обирати? Чи є оця наша затишна історія про себе єдиним прихистком від жахливої реальності? Чи це просто клітка, яка заважає нам побачити світ таким, яким він є насправді? Пелевін не дає відповіді, і, можливо, її просто не існує.